Жительки Нововолинської громади отримали почесне звання України «Мати-героїня». Нагороду вручають за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення належних умов для їхнього всебічного розвитку багатодітним матерям. Слід зазначити, що почесне звання України «Мати-героїня» присвоюють жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку. Таких нагород удостоїлися шестеро матерів. Міський голова Нововолинська Борис Карпус зустрівся з жінками та вручив нагрудний знак і посвідчення. Захід відбувся 27 травня у Нововолинській міській раді.
Ті рішення, які ви приймаєте, і за те, що ви вивчаєте, народжуєте, вивчаєте, ставите на ноги цих діток, тому що діти, ви знаєте, наше майбутнє. А в сьогоднішній час ну, надзвичайно важливі ці рішення, на які ви йдете, і далі даруєте життя. А ми, в свою чергу, робимо все, щоб в місті було комфортно. Транспорт, дитячі садочки, школи, спортивні об'єкти. Ну, зараз майданчиків менше, бо зосереджуємося на допомозі армії, але все одно намагаємося за позабюджетні кошти теж здобувати якісь можливості.
Жінкам виплатять одноразову винагороду. Наразі ця сума становить понад 30 тисяч гривень.